Українська асоціація футболу.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу народжений у Львові.
Спільна ідея, що змінює світ. Твої можливості починаються з WhiteBIT.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Play by different rules, I've been getting to it. Y'all been stuck in neutral, I'm in forward movement, constantly pursuing.
Всім привіт! Збірна України знову з вами. Ми продовжуємо готуватися до Canadian Shield тут, в Торонто, в Канаді. І давайте трошки покажемо закулісся підготовки до цього товариського турніру. Отож, де ми тренуємось, як готуємося, на якій базі ми перебуваємо. Перебуваємо ми на базі футбольного клубу Торонто. Це команда МЛС, команда, яка була чемпіоном МЛС 2017 року. Зараз справи йдуть не так добре, вони передостанні в своїй конференції, але кажуть, для них це не проблема, тому що тут, як ви знаєте, команди не вилітають ні вниз, ні підіймаються вище, тому в Торонто просто такий сезон. Ну а зараз давайте подивимося, власне, на якій базі вони готуються до свого чемпіонату і на якій базі ми готуємося до турніру Canadian Shield. Отож, давайте дивитися. Отож, ми з вами вже всередині адміністративної будівлі бази футбольного клубу Торонто. Давайте подивимося, що тут є всередині. Власне, до речі, все в червоних кольорах, тому що неофіційна назва команди Торонто – червоні. Отак от банально називається, але так. Що ми тут бачимо? Там роздягальня футбольного клубу Торонто, туди ми не підемо, тому що це святая святих їх. А поки подивимося на коридори і що вони собою являють. Червоні стіни з фотографіями. Хто на цих фото? На цих фото головні зірки команди, які були в збірній всіх зірок. Тут і Роні О'Брайен, Бреннан, але я думаю, що ви всі точно знаєте от наступних людей. Це Джермейн Дефо, в 2014 році він був в цій команді, Жозі Алтідор, 15-17 рік, Бернардескі, Позуело, Джовінко, Бредлі, ну, всі відомі імена, які тут виступали. Також тут знаходиться Джовінко, знаходиться Васкес, знову Пасуело, Доросаріо. Ну, от так от відзначають, нагадують про те, що в них є такі справжні футбольні зірки. Але це ще не все, тому що є стіна з іншою, скажімо так, виставкою людей, які будуть талантами в майбутньому. Вони дуже цінують цих футболістів, які грали в матчі всіх зірок, юним талантам теж відвели таку стіну слави, стіну шани. Їх тут кілька, я думаю, можливо, колись в майбутньому ми дізнаємося їхні імена і в Європі, почуємо цих зірок. Якщо ні, то для Сполучених Штатів, для Канади вони вже є зірками. Ну і давайте подивимося далі на футбольні поля, де готується збірна України, де готується Торонто.
Ну і виходимо на тренувальні поля. Що ми тут бачимо? Одразу бачимо штучне поле номер 1, натуральне поле номер 2, натуральне поле номер 3 і натуральне поле номер 4. Це все входить в інфраструктуру футбольного клубу Торонто. Тут готується не лише основна команда, а також академія, юнацькі. Ну а зараз період для національних збірних. До речі, не лише збірна України використовує цю базу для підготовки до Canadian Shield, тут також тренується Нова Зеландія, Кот-д'Івуар і, власне, збірна Канади.
Я скажу, що у нас не було ніякого вибору. Вони те, що нам запропонували, те ми й прийняли. І коли я сюди приїхав, то, чесно кажучи, був здивований, бо рівень доволі високий. Високий рівень, поля дуже в гарному стані, це ви можете побачити, навіть зараз зняти, вони витримують гарну нагрузку. Так що тут все на вищому рівні, і крім тренувального поля, тут ще одразу поруч в цій будівлі знаходиться просто чудовий фітнес-центр, де ми теж можемо там приділяти час нашим фізичним навантаженням. Так що я скажу, що тут все супер, воно, скажімо, на такому ж рівні, як і в Європі. То чесно, не дивлячись на те, що мені говорили, що тут більше приділяється уваги хокею, американському футболу. Стосовно футболу рівень гарний, погоджуюсь.
Ну, це той випадок, коли, напевно, нашим українським клубам і деяким європейським можна позаздрити базі. Чи...
Так, тут все чітко, і я побачив, яка тут група менеджерів працює, як вона працює, на якому рівні, питань нема. Все дуже гарно, так що питань нема. Єдина проблема, це, ви знаєте, це що сюди їхати треба хвилин 40, а то, що стосовно тут, то все на найвищому гатунку.
Ну, я так розумію, ця база, вона для всіх збірних.
Так, всі збірні, які приїхали, всі в одних умовах, всі проживають в центрі Торонто, і всім треба добиратися сюди 35-45 хвилин, так що всі в однакових умовах.
До речі, в Торонто цінують не лише зірок, які грали в матчі всіх зірок, які є найкращими гравцями МЛС, цінують також тих, хто є вихованцями академії, з академії потрапив до основного складу. Власне, ось перелік всіх цих футболістів з табличками, з кількістю зіграних матчів, з виграними трофеями, забитими м'ячами. Ну, різне, власне, тут написано про кожного. Це хороша фішка, я вам скажу, коли от так відносяться до своїх здобутків у вигляді футболістів. До речі, а скільки футболістів ФК Торонто знаєте ви? Напишіть в коментарях, ну, крім тих зірок, яких ми називали.
Ну і зараз трішки ще одного незвичного факту про цей турнір в Канаді. Раніше на європейських чемпіонатах ми такого побачити не могли, якщо могли, то дуже рідко. Усі чотири тренера команд-учасників турніру дають спільну прес-конференцію.
And in general,
Це цікаво.
I came here to party and it's all on my face. Deja vu, deja vu, all on my face. Deja vu, deja vu, it looks like you.
Отож, ми з вами знаходимося вже в чаші стадіону BMO Field Arena. Це домашня арена для футбольного клубу Торонто, який виступає в MLS. І також це буде ареною для всіх команд, які беруть участь в Canadian Shield, тобто для Кот-д'Івуару, для Канади, для збірної Нової Зеландії і, звичайно, для збірної України. Всі матчі будуть відбуватися тут. І зараз ми знаходимося з вами не на тренерській лаві, не на лаві запасних, якої ми звикли бачити в Європі чи в Україні. Це крісла VIP-сектор, який знаходиться біля самісінького краю поля. Тобто можна під час матчу, напевно, навіть потиснути руку гравцеві або щось побажати, чи викрикнути, що бажає та людина, яка купила сюди от місце. Ну а ззаді вже звичайні стандартні трибуни. Це от одна така цікавинка. Взагалі тут багато чого цікавого. І ще розкажу вам про регламент турніру, тому що 4 команди, але матчів у нас буде 2. Нестандартно, як це грається в групі, з кожним суперником ми не зіграємо. Ми не зіграємо з Кот-д'Івуаром, і виникає в багатьох питання, як же ж визначить переможця цього турніру. Все дуже просто і, можливо, складно, тому що система нарахування очок трішки відрізняється від тої, до якої ми звикли. Отже, за перемогу 3 бали, за поразку 0 балів. А далі найцікавіше. Якщо матч завершується в нічию, то команди б'ють одразу серію після матчів пенальті. І от там, хто виграє серію після матчів пенальті, отримує 2 бали, хто поступається, отримує 1 заліковий бал. Тому по завершенню всіх поєдинків буде пораховані набрані бали, і, відповідно, хто набере найбільше, той і стане переможцем Canadian Shield.
It's all on my face. It's all on my face. I came here to party and it's all on my face. Deja vu, deja vu.
Ну і, до речі, наше передматчеве тренування відбувається за присутності дітей і людей з канадської діаспори. Вони зараз викрикують фактично і прізвища футболістів всіх збірної. У мене до вас прохання. Ви ж пам'ятаєте, що у нас партнер Лев Матчу є від нашого партнера Львівське, де ви теж можете визначати найкращого гравця кожного поєдинку. Тому, будь ласка, переходьте на levmatchu.uaf.ua, визначайте свого найкращого гравця в цьому поєдинку, голосуйте і також пишіть в коментарях, кого ви вважаєте найкращим гравцем збірної України прямо зараз, хто для вас лев матчу.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті levmatchu.uaf.ua. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.